Доброго дня! З вами знову Лідерпак, лідер пакувальних матеріалів. Сьогодні ми продемонструємо вам захисний профіль, покажемо і розкажемо, як його застосовувати. Зараз розглянемо перший профіль L. Виготовлений зі спіненого поліетилену. Ще цей матеріал називають пенофол, має особливу структуру, тому він простий в експлуатації, не дряпає, не прилипає до різних поверхонь і не створює конденсату. Пенофол дуже еластичний, його можна дуже легко різати на потрібну довжину і повторно використовувати. Захисний профіль L є економічним і водночас надійним методом упаковки. За рахунок своєї унікальної структури з закритими бульбашками, він ефективно захищає торці і кути виробів від ударів. Далі по черзі профіль П. Необхідний для ефективного захисту кутів фасадів меблів, стільниць, а також кромок скла. П-подібний профіль є якісним захистом торців, кутів виробів різної форми від ударів, здавлювання, відколів і нанесення інших пошкоджень. Без нього не обходяться в меблевій і скляній промисловості. Також ефективно користуються і в народному господарстві, якщо треба надійно упакувати сантехнічні вироби, дзеркала різних розмірів, двері, скляні стільниці. П-подібні захисні смужки з легкістю витримують навантаження, позбавляють від вібрації під час транспортування. І останній профіль для захисту торців скла. Профіль для захисту торців скла виготовлений з такого самого матеріалу, як і інші.